Твоя любов безмежна, мамо, я відчуваю її в кожному твоєму слові та дії.
Ти моя вірна порадниця і найкращий друг. Дякую за те, що завжди слухаєш і розумієш мене.
Твоя усмішка здатна зробити весь день класним. Ти ніколи не втомлюєшся піклуватися про нашу родину. Твої життєві уроки назавжди залишаться в моєму серці.
Ти завжди вірна своїми словами і завжди виконуєш обіцянки.
Ти така сильна і талановита. Ти здатна на все, що ти тільки захочеш.
Ти завжди розумієш мене, навіть у найскладніші моменти.
Ти надихаєш мене бути кращим кожного дня. Ти моя головна захисниця, мамо. Твоя сила і впевненість завжди захищають мене. Твоя любов і турбота роблять наше життя кращим.
Ти моя вірна порадниця і найкращий друг. Дякую за те, що завжди слухаєш і розумієш мене.
Я завжди можу розраховувати на твої поради і підтримку. Ви моє світло у темряві, мамо. Ваша присутність робить життя кращим.
Твоя енергія неймовірна, мамо. Ти завжди готова до нових викликів і розумієш, як впоратися з будь-якими труднощами.
Ви завжди поруч і готові підтримати будь-який момент. Твої поради завжди роблять мій день яскравішим і наповнюють його оптимізмом.
Ти завжди готова жертвувати своїм часом і енергією для нашого щастя.
Твої історії завжди зачаровують і роблять наші вечори незабутніми.
Ти приклад жіночої сили та мудрості для мене.
Ти завжди знаєш, що краще для мене, і вмієш мене підтримати.
Твоя підтримка завжди надихає мене на досягнення нових вершин.
Вітаємо вас, наші найрідніші!